Я здригаюся ніби від сну і розплющую очі. Бачу, як професор з дивним прізвищем Кащенко жонглює біля дошки руками і мальовничо описує історію зниклого світу.
Падає міцний хрест. Молотом стовпом. Вулиці хвилі мідь.
Наповнююсь цікавістю з присмаком містики.
Плесо блуд, лес. Піс.
Вавилон. Прокидаюся від марева спогадів і бачу, як мій молодий араб з Іраку Ахмед замовляє каву. Він дивиться на мене своїми бездонними очима, пригощає чашкою ароматної кави і запитує: "Are you from Ukraine? You are very beautiful." Я мовчки киваю головою, будучи нездатною відірвати погляд від його красивих губ. My country, Iraq. It is constant war and terrorism, but she is gorgeous. Iraq is Babylon. З гордістю заявляє він. Здивовано покліпуючи очима, усвідомлюю, що я тут і десь інде водночас. Вавилон. Знову провалююсь в океан безкрайніх несвідомих просторів, а згодом від його поцілунку в щоку приходжу до тями. Я злюсь, як дівчисько, і щось буркочу собі під носа. Мені смішно через власну сором'язливість та водночас страшно через моє хвилювання. Із конференц-зали знову лунають фанфари. Допивши каву, ми плетемося кудись. Він тримає мене за руку. У нас різні секції, і я ледь не